Вітаю на шостому дні нашого марафону новорічного івенту «Зернятко». Вчора ми будували мости підтримки, а сьогодні ми станемо чарівниками та оповідачами, бо кожне зерно мріє потребує не лише води і сонця, йому потрібна казка, у якій воно стає дивом. І казка – це не втеча від реальності, це карта, яка веде до неї найвірнішим шляхом. Це мова, якою говорить наша душа, мова, сил, мова символів, яку безпомилково розуміє наша підсвідомість, бо образи для підсвідомості – це саме важливіше. І сьогодні ми напишемо нашу, нашу власну казку, історію, в якій ви головний герой і яка обов'язково матиме світлий фінал. Наш мозок обожнює історії. В них є структура, серце і надія. Коли ми оповідаємо свої історії як казку, ми не спотворюємо факти, ми просто знаходимо в них сенс. І ми бачимо перешкоди не як провали, а як випробування для героїв. Ми бачимо підтримку не як випадковість, а як чарівних помічників, а початок чогось нового не як невідомість, а як довгоочікування дива. Довгоочікуване диво. І це змінює все. Бо ви не жертва обставин, ви герой власного життя, який долає дракона і прямує до світла. І тож, наші вправи, також наші вправи. Вправа перша – казка мого року. І у вас є декілька варіантів. Обирайте те, що відгукнеться серцем. Дуже важливо вибрати той формат, який вам буде зручнішим. Варіант перший – це написати казку. Це краще вибрати тим, хто полюбляє писати. Варіант другий – можна намалювати казку. І варіант третій – це просто терапевтичний лист. Це підійде тим, хто, можливо, відчуває якийсь е, супротив або не хоче виконувати цю вправу.
А малювання казки підійде тим, хто любить уявляти. І так, я дам інструкцію для кожної вправи, для кожного варіанту, а ви берете те, який вам більш підійде. І так, написати казку, візьміть ручку, зошит, папір, і у вас є півсторінки, і структура, яка допоможе написати цю казку. Наприклад, був собі, був собі герой або героїня, це ви, і яким ви були на початку року, які ваші найсильніші риси. Був такий герой. І одного разу, і пишемо, одного разу з'явилася якась перешкода на вашому шляху. Це може бути зовнішня подія або внутрішній стан, тривога, сумніви. Хтось був герой і з'явилася перешкода, але надалі ми пишемо, що хтось вам прийшов на допомогу і став вашим помічником. Це може бути людина, книга або власна витримка, мрія, ваша внутрішня дитина. Неважливо, хтось, хто вам допоміг. І тоді, пишемо, з'явилося це диво, яке невелике диво сталося. Як ви знайшли сили, мудрість або надію, як ви змогли зробити крок уперед. І у фіналі ви пишете і з того часу, і пишете, яким світлом закінчилася ваша історія. Навіть якщо це якесь маленьке тихе світло, це все одно впевненість, спокій, нове розуміння і зерно майбутньої мрії. Тож був собі герой, одного разу щось трапилося, але з'явився помічник, і тоді щось відбулося, і з того часу є якийсь фінал. Пишете? Можна не багато, просто є така структура, і ви пишете, як пишеться. Варіант другий – це для тих, хто любить малювати. Якщо слова тут будуть важкі, просто намалюйте три, три простих кадри. Наприклад, навіть чотири кадри. Ви, які ви, потім перешкода, наприклад, там гора, тунель, замкнені двері, прірва якась, все що завгодно, якщо є уяві. Потім малюємо помічника, це може, може бути ключ, місток, ліхтарик, рука підтримки, все, що ви уявляєте. І результат – це світло. Наприклад, ви на вершині гори з прапором, або виходите із тунеля назустріч сонцю, або розкриваєте двері у світлий сад, або перетинаєте фінішну е, якусь таку перешкоду. І варіант третій – це терапевтичний лист. Якщо вам здається складним писати казку або малювати, просто напишіть листа собі, майбутньому собі, і розкажіть у ньому про свої труднощі.
А в кінці обов'язково придумайте щасливий фінал. Навіть якщо розум буде заперечувати, все одне зробіть це для себе. Наприклад, я знаю, що скоро ця важкість минула, минує. Я знаю, що в собі є в мене нові сили. Я знаю, що це пройде. І користуйтеся картою для своєї історії. Не залишайте себе один на один з чистим аркушем. Бо важливо все ж таки створити свою казку. Я вам можу привести невеликий приклад, який мені написала одна клієнтка і дозволила це зробити. Вона не маленька, але нам написала. Була собі жінка з дуже добрим серцем, але дуже втомленими плечима. І одного разу на її плечі впала велика турбота, важка, як мішок каміння. Але раптом вона згадала, що в дитинстві вміла літати. І ця пам'ять стала її крилами. І тоді вона вперше сказала: мені потрібна допомога, я не буду все тягти на собі. І вона звернулася до своїх друзів, які взяли частину каміння, розчистили її шлях. І з того часу вона йшла по життю легше, знаючи, що її сила не в тому, що все нести на собі, не в тому, що все самій робити, а в тому, що можна ділити вантаж. І тут дуже важливо, щоб ваша казка закінчувалася не я став мільйонером, а я знайшов спокій, я навчився сміятися, я відчув те, що я не сам. Важливо це відчуття, яким я став, емоція відчуття. І крок третій – це перенести чари у реальність. Коли ваша казка буде готова, задайте собі два простих запитання. Коли ви вже напишете все, намалюєте, то задайте два запитання. Що в моїй казці було справжнім чарівним помічником? Може, це була ваша витримка або підтримка близьких, близьких, або, або може, яка якість, про яку ви забули. І друге, який один маленький крок я можу зробити, щоб сьогодні чи завтра, щоб цей помічник залишився зі мною. Наприклад, якщо моїм помічником була сміливість, сьогодні я висловлю свою думку там, де зазвичай мовчав, мовчу, наприклад. Да? Це тільки приклади. У кожного своє. І я хочу сказати, що ваша казка – це не фантазія, це найістинніша частина вас. Це карта, яку ваша душа склала для вас. Просто треба їй, в ній, в неї повірити. Ви автор і герой цієї історії. І ви заслуговуєте на найнащасливіший фінал. І ваше насіннячко сьогодні не просто проросте, воно зацвіте. А я чекаю вас завтра на нашому сьомому дні. Ми будемо готувати ґрунт до нового врожаю. Тож до зустрічі завтра!